Сьогодні суботній такий чудовий ранок, 2 градуса тепла в нас, така сировата погода, а ми, як завжди, для вас будемо знімати контент. Сьогодні дешевий сегмент, так як всі мені пишуть, каже: Роман, зніми дешевий сегмент, зніми машинки біля дороги. Ось такий в нас на ринку двіжнячок, будемо так говорити. Відразу підпишіться на каналчик, поставте лайк, вподобайку, коментуйте відео, я завжди читаю ваші коментарі. Також порада: завжди перевіряйте авто. Не говорю там, що ви мене там просили, але така моя порада. Тому будемо починати. Тому приємного перегляду, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, хто як говорить. Суботній вихідний день, в когось, можливо, він робочий. Ми, як завжди, працюємо для вас, знімаємо контент. Тому зараз будемо дивитися. Он цей апаратик Меріва, то бачу, теж, мабуть, дешевий буде. Оцей перший. Дивіться, скільки машин. Як кажуть, в своєму автомобілі я зараз міняю масла, фільтра, то от сьогодні без коня, як то говорять, тому в якості я сьогодні цього пасажира. А ми будемо виходити, от бачите, виходимо, все. До речі, людина продає дану апаратуру. Кого цікавить, 8500 доларів, без єдиного підфарбування, 1,6 дизель. Це так реклама для людини. 8500 доларів, без єдиного підфарбування, 255 оригінала. А, і автомат, простий класний автомат, і дійсно машинка.
Це він тобі підбирав машину.
Да.
Це вже металолом точно.
Да.
Якщо Рома підбирав, це вже металолом тобі точно всуне.
Да, о, це бачите, бачите. Да.
Я вже точно підбирав.
За нехуйовий магарич.
Да?
Да, Магарич хороший був, да.
О, бляха муха. Ще мориш де?
Да, 3950 доларів. А от, а ну от зараз от тако чисто, дивіться, показую вам. Реально 254 тисячі пробіга. Апаратуру 111, от даже вам прийду для цікавості, покажу. Зимова хороша резина. 80, 116. Ось такий Kia Ceed. Людина мене, знаєте, підвезла, то потрібно йому, як кажуть, і зробити безкоштовну рекламу. Nissan Primera. Nissan Primera в нас вартує. Номер телефону є тут, да, чи немає? 4 тисячі доларів, да? Віддаєте. 093 569 61 14.
97.
Ну там я далі не бачу, я цей номер бачу. Давайте я гляну по салончику. Це який у нас другий рік, третій.
Ось, можливо, когось зацікавить така апаратура.
Цей номер не дійсний, я то його.
А, той не дійсний, давайте не. А який дійсний?
Ну, чого?
Оцей. А, о, 097 399 74 11. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Телефонуйте. Так, Ланосики, Nissan Note. Nissan Note у нас 4700 доларів, торг присутній. Дивіться, людей навіть ходить сьогодні. Напишіть свої коментарі, як вам сьогоднішній ринок. Ну, я бачу, що ринок сьогодні такий більш такий живіший такий. 4700 доларів. Номер телефона присутній. Телефонуйте. Так, Ланос. Давайте до Ланоса. І зразу добрий день. Ще раз прохання підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку, хто як говорить. Даний варіант у нас не має ціни, але є, виходить у нас номер телефона. Добрий день.
Добрий день.
Лачетті. 1,6, так?
Так.
1,6 нас вартує 4000 доларів. А номер телефону продиктуєте?
А 095 500 26 90.
095 500 26 90. Як звати?
Міша, два комплекти, два комплекти гуми, нова зима.
Михайло. Два комплекти шин, 4000 доларів. З газом, механіка.
Так.
Телефонуйте. Відкрита машинка.
Стоїть нова зима, вдома ще літо.
Да. Давай, давай. А, ну таке не буду.
Зараз відкричка.
Зараз людина відкриє.
Дома ще літо.
Ще літо є вдома, да?
Віддаю разом з літо. Так.
Кондиціонер присутній.
Да, кондиціонер працює, заправлений, все добре.
Передні стеклоподйомники.
Спереді електро, задня корба.
Передні. Да-да, я понял. Хай продається. Так.
Добре, дякую.
Лагуна у нас 2001 року. Рено Лагуна.
Ще
2550 доларів. Номер телефона присутній. 2550 доларів. Добрий день. Відкрита машинка, да? Відкрита, да. Добрий день. Зараз тако. Клімати навіть. Кого цікавить такий варіант, 2550 доларів. Лагуна. Ззаді, дивіться, просторий такий велюровий салон, так? Чи як він там вважається.
Так. Вмістимий багажник.
Да, багажник, звісно, шикарний.
Сидушки ложаться тут
Лагунка. Да-да, сюди холодильничок сюди залізе повним ходом.
легенько.
Телефонуйте. Ну, така сімерочка, але немає Номера затоновано, навіть людину не видно. Немає цього, немає ціни і номера телефона. Так, добрий день. Такий варіант на Сенс 1750 доларів. 1700. Номер телефона скажете? Номер телефона скажете? 098 228, так? 55 67. 228 55 67. Як звати? Назар. Сенс 1750 доларів. Зацікавить. Так, ну Гольф Плюс трошки буде подорожче, ну, але вам покажу, можливо, когось зацікавить. 5500. Сьомий рік. Добрий день.
Добрий вам.
Продається, да? 1,6 MPI, так, 5500. Хороша ціна, хай продається. І хороша комплектація, до речі, в машинці. 5500 доларів, 1,6 MPI. Хороша зимова резина, парктроніки, повністю все присутнє. Телефонуйте. Меган 4800 доларів, другого покоління, бензиновий двигун, механічна коробка передач. З кліматом навіть. Мультикермо з перфорацією. Подобаються мені їхні такі варіантики. 4700 доларів. Такі 4700 доларів. Пройдемося потім далі, що там по машинках. Авенсіс в універсалі 1,8 бензин 2003 року. В універсалі 4700 доларів. 4700 доларів, так.
Все, бачите, художник іде, добрий день.
4450. Добрий день.
Що?
4450, так. Восьмий рік, 1,4 MPI. Сандеро, кого зацікавить. Гарний колір. 4450 доларів. Телефонуйте. О. Епіка, чи Chevrolet Епіка.
Пошли, там клієнти А вони, пошли, Пошли, каже.
Добрий день. А нема. А чия машинка, добрий день?
А о, братана.
А скажіть номер телефона.
Ну, кажи номер телефону.
063 381 8872.
063 381 8872.
Міш.
Михайло. Открыто, да? Ну тут, конечно, самоліт, він напічканий, дивіться. 3500, так?
Торг.
І торг присутній. Без газу, да?
Без.
Без газу. Механічна коробка передач, клімати. Тут місце, звісно, капець. Добрий день.
Добрий день.
Так, ваша ВЕО.
Авео наш.
Що на віддачу?
2,5.
2500 доларів.
Газ, бензин 1,5.
З газом. 1,5 з газом, 8 рік. Зацікавить такий варіант, телефонуйте.
Без кондиціонера, да?
А? Без. Але не з ринка.
Ну, 2500 доларів, ну. Хай продається. Так, 2500 доларів. Така апаратура. О, ваш телефон теж туди, да?
Да.
Продублюйте ще раз, якщо то. 2300. Авенсіс, 2.0 бензин, скажіть.
Да. 063 381 88 72.
063 381 88 72. Михайло, ще раз напомню. Авенсіс, 2-літрова відкрита, да, вона? Так. Ось такий варіант. Зацікавить, телефонуйте. 450 доларів. З газом. Корса 10-го року. Когось зацікавить, гарний колір, телефонуйте. О. А ми йдемо на другу сторону. 300 доларів, о. 300 доларів. Будь-які перевірки. З газом 16 рік. Кого зацікавить такий сенс, телефонуйте. Так, гольф у нас в універсалі. Добрий день. 4300, так? З газом. Щось вони сьогодні роз'їздилися, да? Бачу.
Пасуть.
Пасуться. <laughs> Є така пісня хороша про державні органи. Які державні, да? Які державні? Приватна контора. Так, ідемо, що там далі? Що у нас є? Так. Ось такий Борусик. 3650. Газ, бензин, 99 рік. Номер телефона присутній. Зацікавить така апаратура.
Телефонуйте. Як вам сьогоднішній ринок? Напишіть коментарі. Є такі непогані ціни, цікаві варіанти. До речі, кого цікавить на автоматі, ще раз кажу, Kia Ceed, отой, що. Як ви довольні машиною чи ні?
Бомба, машина бомба.
Машина бомба, економна, все. Шикарна машина. Да, трошки ціна. Хоче людина за неї 8500, але я думаю, що торг для підписників каналу "Шкода, що не VAG" буде. А людина не хоче, щоб знімали. От давайте таку астрочку. Де і хатцю хтось продає. Так. 4500 доларів. Номер телефона присутній. 4500 доларів. Та нічого страшного, дивіться, 2900 Daihatsu, так? Скажіть номер телефона. Скажіть номер телефона.
099 916 24 60.
099 916 24 60. Кондиціонер присутній, так?
Ні, нема.
Кондиціонера нема.
А Юрочку є в мене, дякую.
2900, так? 2900 доларів. Ось кому цікавий такий жучок, десь їздити собі по місту, набирайте. Так. Гольф у нас з газом. 4000 доларів. 1,6 MPI. Номера телефону присутні. Автомобіль на газовій установці, в універсалі, гольф. Зацікавить, набирайте. Так, А4 Audi, 1,9 дизельок, парктроніки присутні. Добрий день. Так, 2004 рік, 5850 доларів. Торг присутній, ще й автоматична коробка передач. Можливо, кого зацікавить. А вже людина поїхала, хотів шкоду показати дизельок, да, 1,9 дизельок. Ну давай, кадік, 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 кадік. Що по кадіку? Зараз знаю.
Ходиш, пропихаєш машину.
4600 доларів. Четвертий рік. А номер телефона скажете, добрий день? А продиктуйте номер телефона.
097 48
0, зараз 097 48 78 322.
78 322.
Як вас звати?
Женя.
Євген звати людину. 4600, торг присутній в машині?
Так, конечно.
Торг присутній, телефонуйте до Євгена. Також мене за ці кадіки питали люди. Дивіться, ще мав стара серія номерів, да? Давно вона вже у вас? Давно вона вже у вас?
12 року пригнали мені з Бельгії.
12 року пригнали з Бельгії. Тобто людини в одних руках вона вже 12, 13 рік, 13 років. 13 років в одних руках Кадік 4600, 2004 рік. Я думаю, що тут ще й пробіг, можливо, людина мало їздила. Ну таке, ну, телефонуйте до Євгена. А?
Нікуди не їздили, так?
Ну, на пенсії вже 10 років.
Кондиціонер присутній, так? Да? Є, да? Є.
Це є. 10 років на пенсії, куди вже поїдеш на цій пенсії?
Ну, бачите, немає ні ржавчини, нічого такого, ну там, візуально, ну таке. Машині 4600 доларів. Можливо, зацікавить такий кадік. Набирайте. Peugeot 307 в універсалі. 4300 доларів. До речі, хороші ці двигуни, їх не потрібно боятися. Двигуни бомба. Економічні, а?
Сітрика ще можна.
Економічні. Можливо, кого зацікавить. Так. Тут бачу, в людини машин купа, да? Це, мабуть, оце. Да, 4200. Добрий день. Citroen 4800 стоїть, да?
Відкриті.
Да, 4800 доларів, да?
Що?
4800, да?
4300.
А,
А, то там куча машин у мене.
Да. Кого зацікавить? Ексклюзив комплектація. Ексклюзив. Кого зацікавить, набирайте. 4800, да? Телефонуйте. Так, Mercedes B-класу. Добрий день. Шостий рік, 1,7 бензин. Номера присутні, механічна коробка передач, 7 літрів на 100, 4800 доларів. Б-класу Mercedes. Четвертий гольф, 4300. Добрий день.
Ви ж фотографували.
А хіба? А, ні, мабуть, що ні. П'ятий рік, 4300, номер телефону присутній в універсалі. Так. Opel Astra у нас. 3000 доларів. Номер телефону. Да. <laughs> 3000 доларів, телефонуйте.
Купляйте, бо можете не застати.
3000 доларів. Четвертий рік, 1,4 бензиновий двигун. Який розхід неї у вас зараз?
Десь до 7.
До 7 літрів людини бере машинка ця. Зацікавить, набирайте продавця, 3000 доларів. За 3000 доларів ви навіть Ланоса хорошого не купите. Так що да. Так що тут он, там сенс, але 16 року 300 продавався. Телефонуйте. Так, дивіться, який Фокс. 3850 доларів, сьомий рік. Скажете номер телефону? За 3850 доларів. Зараз нехай машинка приїде. Зараз це 3850 доларів.
Продиктуйте, будь ласка, номер телефону.
096
096
74
7 74 11
11 867.
867. Як вас звати?
Юра.
Юрій звати. 3800 доларів, так? Телефонуйте, 867 в кінці номер телефона, телефонуйте. Ось давайте вам таку МПІ шкоду гляну. Це все золото.
Вся в рідній фарбі.
Вся в рідній фарбі. 3800, ой, пробачаюся, 3800 доларів Fox. Дана апаратура в нас вартує
6500.
6500 доларів. Це восьмий рік. 6500 доларів, ну, в рідній фарбі. Ні, вони так вартують, там вони стоять. І гарний колір. 6500 доларів, восьмий рік, 1,6 MPI. Клімат, а відкрита машинка. Дивіться, навіть собак можна грузити, да? Для собаки сіточка ця дуже класно. Дивіться, в якому стані. В якому стані машинка. З кліматом, з підігрівами. Коли приїхала?
22-го розмитнила. 10 днів.
10 днів як приїхала.
Перший раз на базарі.
Перший раз на ринку. Ну, гарна машинка, дивіться, скільки тут подушок, звісно, да? І там, і взаді.
4 підігріва.
4. А, ще взаді підігріви, дивіться. Ще ззаді навіть підігріви є.
Дивіться, рижика ніде нема.
Нічого ніде немає.
Не рижика ніде нема нічого.
Їхні больні місця.
І тут. Двойне дно оце.
Подвійне дно, да?
Да.
Подвійне дно. Все є повністю супер. Бачите, болтики не кручені. Телефонуйте. Що, 6500 це на віддачу, да?
Да.
6500 на віддачу. Телефонуйте 6500 доларів. А ми йдемо далі. О, дивіться, Шкода Тур. 4550 доларів. Номер телефона давайте продублюємо. 067 425, вроде бы, 32 44. 4500 доларів. <clears throat> Так, Hyundai Matrix. 4800 доларів. Добрий день. Открита машинка, да? Кондиціонер, хороша комплектація, да? Все є. Їде бомба. 207 заявлено пробігу. Можемо для вас надати повністю звіт, якщо зацікавить такий варіант. <clears throat> 4800 доларів. Так, давайте вам дев'яточка. Дивіться, яка дев'яточка, да? От дев'яточка у нас Восьмий рік, да? З газом. Четверте покоління. Все, резина, все. Добрий день. Відкрита, да, машина?
Да-да, все.
Вона просто. Ой, трошки. 4. Ой, пробачаю, 4, скільки там? А, 2450. Номер телефона присутній, стеклоподйомники присутні в автомобілі. <coughs> Телефонуйте до продавця.
Скарб скоро.
Що то?
Скарб.
Скарб. Що-що? Іду. А зараз, зараз, секунду, 700 доларів. А є номер телефона? А продиктуйте, 700 доларів.
Напишу зараз.
Кажіть номер. Ні, кажіть, продиктуйте я це.
097 717 5529.
097 717 5529, як звати?
Андрій.
Андрій. 700 доларів.
Да.
І з газом.
З газом, да, газ вписаний.
Газ вписаний. Також мене за Кенго питали за такі автомобілі. 3700 доларів. Дизельок. Добрий день. От що людина робила. І точно знаю, що мене питали за ці машини 3700 доларів Кенго. 160 заявлено пробіга. Тому, от, друзі, такий ринок. Будемо ми з вами вже прощатися. Ставте коментарі, пишіть. Напишіть ці коментарі, як вам сьогоднішній ринок. Тому от на сьогоднішній день дуже продуктивний ринок, я вважаю. Є багато цікавих варіантів. Дивіться, який золотий Кенго. Взагалі просто машинка. Таке трошки бачу, якийсь ролик чуть підшумлює, підпискує, але так двигун гарно, м'ягенько працює. Тому що тоді? До зустрічі в нових відео. Обов'язково підпишіться на канал. Це буде подяка від вас для мене. Дякую, що ви зі мною. Я буду надалі для вас старатися знімати контент. Не завжди, звісно, воно є, як хочеться. Не завжди. Я вам завжди в відео своїх говорю, що це є ринок і він раз на раз не приходиться. От сьогодні, бачите, живий ринок, я вважаю, і людей багато. Ну, я вважаю, сьогодні ринок шикарний. Тому бережіть себе, все буде добре. До зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока і добра. Всім пока.
Долари, євро, золоте.